Добрий ранок, дітки! Ви знаєте, хто це до мене сьогодні завітав? Це зірочка. Вона спустилася до нас з неба, щоб розповісти цікаву пригоду, яка з нею трапилась. Ось послухайте. Одного разу на небі жив круглий сріблястий місяць. Щоночі він виходив на темне небо, щоб освітлювати землю своїм лагідним сяйвом. Навколо нього жило багато маленьких зірочок. Вони були яскраві, мов іскринки, і любили гратися та мерехтіти. Одного вечора місяць помітив, що одна маленька зірочка сумує. "Чому ти така сумна?" – запитав він. "Я загубила свій блиск", – тихо відповіла зірочка. Місяць замислився, а потім усміхнувся. "Не хвилюйся, я допоможу тобі знайти блиск". Він покликав усі зірочки і сказав: "Давайте разом пошукаємо загублений блиск нашої подруги". Зірочки почали мерехтіти яскравіше, ніби світили своїми маленькими ліхтариками. Вони зазирнули у всі куточки неба, а місяць світив їм дорогу. І ось у темній хмарці вони знайшли загублений блиск. Зірочка засяяла знову, ще яскравіше, ніж раніше. "Дякую вам, друзі", – радісно сказала вона. І з того часу всі зірочки знали, якщо раптом загублять свій блиск, місяць і друзі завжди допоможуть, а небо знову наповниться теплим сяйвом. Ось така цікава пригода трапилася з нашою зірочкою. А зараз, дітки, я хочу задати вам декілька запитань і зрозуміти, як ви уважно слухали та запам'ятали цю історію. Де жив місяць? На небі. А який був він? Круглий, сріблястий, вірно. Хто ще жив з місяцем на небі? Так, зірочки. Чому засумувала маленька зірочка? Тому що вона загубила свій блиск. Де знайшли блиск нашої маленької зірочки? Так, у темній хмаринці. А хто допомагав знайти її блиск?
Її подружки зірочки та місяць. Молодці! А тепер давайте ще раз послухаємо історію нашої зірочки. Одного разу на небі жив круглий сріблястий місяць. Щоночі він виходив на темне небо, щоб освітлювати землю своїм лагідним сяйвом. Навколо нього жило багато маленьких зірочок. Вони були яскраві, мов іскринки, і любили гратися та мерехтіти. Одного вечора місяць помітив, що одна маленька зірочка сумує. "Чому ти така сумна?" – запитав він. "Я загубила свій блиск", – тихо відповіла зірочка. Місяць замислився, а потім усміхнувся. "Не хвилюйся, я допоможу тобі знайти блиск". Він покликав усі зірочки і сказав: "Давайте разом пошукаємо загублений блиск нашої подруги". Зірочки почали мерехтіти яскравіше, ніби світили своїми маленькими ліхтариками. Вони зазирнули у всі куточки неба, а місяць світив їм дорогу. І ось у темній хмарці вони знайшли загублений блиск. Зірочка засяяла знову, ще яскравіше, ніж раніше. "Дякую вам, друзі", – радісно сказала вона. І з того часу всі зірочки знали, якщо раптом загублять свій блиск, місяць і друзі завжди допоможуть, а небо знову наповниться теплим сяйвом. Дітки, ви уважно слухали історію зірочки, правильно відповідали на мої запитання. І тепер ви знаєте, що треба допомагати один одному, допомагати друзям справлятися з їх труднощами. Ви молодці! На цьому, дітки, я з вами прощаюсь. До побачення!